Так, вітаю. Сьогодні буде така коротка прогулянка, пов'язана з моєю роботою над книжкою і, власне, здивуванням стосовно того, що дослідників, ну і дуже часто українських дослідників, нічого не дивує в тому сенсі, що там, де перед нами з'являється, очевидно, парадоксальний образ чи твір, все стає зрозумілим, все стає поясненим, все стає логічним. Ну, це щось базове в людській природі, зрозуміло, що так, там людина, яка зіштовхується з невідомим <clears throat> і прагне його якимось чином раціоналізувати, розщепити, пояснити, ну, зробити для себе стравним, тому що інакше можна збожеволіти. Але, здавалося б, в науці і, в першу чергу, в царині гуманітаристики мало б працювати дещо інакше. І з цього приводу декілька, два приклади. Перший – це Арчимбольдо, про якого я пишу. Арчимбольдо, якого ми спроста впізнаємо, коли за зборищем книжок виявляємо алегоричну фігуру бібліотекаря чи юриста, коли за там купою паперу чи якихось столових приборів, на яких накинуто рибу, бачимо кухаря, коли, ну, найпростіше там так, чотири пори року, і коли ми бачимо, зрештою, в алегоричних фігурах, зроблених з фруктів, овочів тощо, осінь, літо, зиму, весну. Дуже впізнаваний стиль, і стиль дуже нетиповий для кінця шістнадцятого, початку сімнадцятого століття. Ну і оскільки я про нього так чи інакше коротко згадую в дисертації, писатиму у книжці, то я не міг не придбати, от мені колишня моя студентка і хороша подруга привезла з Відня такий чудовий каталог виставки, яка була в Музеї історії мистецтв Віденському. Арчимбольдо, Бассано, Брейгель. Час природи. Ну, працюючи над текстом, звісно, що я розгортаю і дивлюсь, що ж там пишуть про Арчимбольдо. І виявляється, що от для такої поважної виставки в одній з найповажніших установ музейних Для такого серйозного і недешевого каталогу от достатньо описати, що ця фігура алегорична складається з таких фруктів, з таких овочів. Написати, що це соковиті плоди чогось. Написати чомусь з якогось дива так, що ну, от, ці шалено красиві, соковиті плоди міг зобразити тільки італієць. Чому, не зрозуміло. Словом, я читаю текст, з якого я нічого не можу взяти. Є просто якийсь опис дуже суб'єктивний, дуже е, дивно корелюючий з дійсністю шістнадцятого століття чи першої половини сімнадцятого століття. І найважливіше, так, це от відсутність подиву. Тобто, ну добре, є алегоричні фігури, пір року чи ще чогось, але авторів каталогу, я так розумію, там кураторів виставки навіть не дивує те, що імператор замовляє портрет, складений з якихось квітів там іпомеї, кабачків і тому подібного. Більше за те, він вішає цей портрет. Більш за це, так, є щоденники лікаря імператора, в яких він згадує про те, як ем, імператор Рудольф другий показує ці роботи ем, гостям, серед яких посли, певним чином їх аналізує, певним чином їх розшифровує. Ну, тут достатньо згадати е, так просто-напросто там портрети Джасента, або, як його часто українською мовою пишуть через латинську транскрибацію, так, Гіацинта Ріго, портрет Людовіка. В принципі, там портрети, які писав Рубенс для Марії Медічі, для Карла Першого, для еліти англійської, чи французької, чи іспанської, не має значення. І раптом алегоричні портрети Арчимбольда. І це не викликає ніяких питань. Ну, я не вдаватимуся так до того, яким чином це можна інтерпретувати, про це можна буде прочитати згодом. Мене цікавить сам, так, сам факт відсутності цього дослідницького подиву, що ніби, ніби все нормально. Тобто зображення, яке не мислиться як цілісне, яке мислиться як набір фрагментів, і ну, посади будь-якого студента, який тобі там загуглить, розшифрує, що вишенька означає це, Там вівця означає це, горіх означає це і тому подібне. Але це, власне, до справді феномену практики Арчимбольдо немає ніякого пояснення в цих текстах. Ну і друге, я розумію, що це дещо розірвано виглядатиме, але це якісь речі, які залишаються на маргіналіях, тому я хочу зафіксувати бодай в такий спосіб. Друге – це репрезентація правителя або будь-якої особи шляхом поміщення її в мавзолей, як тип архітектурної споруди, відомий, ну, близько двох з половиною тисяч років в цьому світі, який існує, зрештою, на території сучасної України. І мене завжди дивувало такий стосунок до мавзолею кремлівського. І я особисто чув, а не тільки читав у дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі двадцять другому році, про те, що от росіяни якісь ненормальні, тому що в них там тіло Леніна не поховане. Але от подібні фрази і подібний спосіб міркування, він сигналізує про цілковите нерозуміння того, чим є образ, як він працює, що таке образ правителя, що таке образ політичної фігури і тому подібне. Тому що якраз присутність Леніна і присутність Леніна в мавзолеї з усіма його таємницями і особливостями, присутність Леніна, яку блискучий дослідник радянського мистецтва і теоретик мистецтва Борис Гройс називає редімейдом. Вона якраз свідчить про злам тих практик репрезентації, які були винайдені і закріплені у модерні через там офіційний портрет правителя, через серйозні шати, через помпезність і тому подібне. Ленін в мавзолеї означає якраз те, що він мертвий.
Інша справа, якими засобами, якими візуальними стратегіями, якими наративними стратегіями доводилося і, треба сказати, вдалося представити Леніна как всегда живого і того, который всегда с тобой. Але що однозначно, це те, що конкретно Мавзолей Леніна репрезентує тільки смерть Леніна, тільки неможливість функціонування образу в статусі ікони, в тому статусі, який експлуатували світські правителі, починаючи з середньовіччя, так, через апогей в ранньомодерний час, ну і в новий час, зрештою. От про це, мені здається, і варто подумати.